Доброго дня, і це наш новий урок з математики 6 класу. І це продовження попередньої теми алгебраїчна сума. Сьогодні в нас алгебраїчна сума раціональних чисел з однаковими знаками. Давайте почнемо. Спробуємо додати числа, наприклад, мінус 4 додати мінус 8. Мінус 4 додати мінус 8. Зараз я покажу спосіб, який можна використовувати для додавання. Дивіться, коли вам потрібно додати два від'ємних числа, коли вам потрібно додати два від'ємних числа, коли числа додатні, ну, не питання, коли від'ємні, щоб розуміли, на початковому рівні. Спочатку знайдемо модулі цих чисел. Модуль мінус 4 – 4, модуль мінус 8 – це 8. Тепер знайдемо суму цих модулів. Тобто 4 додати 8. Це буде 12. І перед ось цим числом, ось цим результатом, треба поставити знак доданків, тобто мінус. У даному випадку це буде мінус 12. Це можна також записати як, зараз покажу. Ось таким чином. Тобто відкриваєте дужки, у дужках записуєте модуль кожного із чисел, тобто їх суму, суму модулів. І перед дужками ставите мінус. То ось таким чином. У дужках у вас буде 12 і мінус перед цим це буде мінус 12. Ось таким чином. Тобто, знову ж таки, щоб додати два від'ємних числа, треба додати їх модулі і перед результатом поставити знак мінус. Тепер повирішуємо декілька завдань саме з використанням цього способу. Перше. Мінус 4 додати мінус 6. Мінус 4 додати мінус 6. У дужках запишемо суму модулів цих чисел і перед усім цим мінус поставимо. Модуль мінус 4 – 4, модуль мінус 6 – 6, 4 додати 6 – 10, і мінус перед цим, тобто буде мінус 10. То буде мінус 10.
Далі. Мінус 3 тринадцятих додати мінус 7 тринадцятих. <coughs> Знову ж таки, у дужках записуємо суму модулів всіх чисел. Модуль мінус 3 тринадцятих додати модуль мінус 7 тринадцятих. І мінус тут. Тут буде 3 тринадцятих, тут 7 тринадцятих. 3 тринадцятих плюс 7 тринадцятих. Це буде 10 тринадцятих. І мінус перед цим буде мінус 10 тринадцятих. Мінус 10 тринадцятих. Далі. Мінус 7,6 відняти 3,7. Дивіться, тут ми можемо ось як зробити, щоб перейти до того способу. Ми можемо ось тут представити, дивіться, ми ж можемо мінус представити як плюс і мінус щось. Так? Тому ми можемо ось тут написати плюс мінус 3,7. Ось таким чином. І тепер по методу додавання модулів у дужках запишемо суму модулів всіх чисел. Модуль мінус 7,6 додати модуль мінус 3,7 і мінус. Тут буде 7,6 додати 3,7, це буде 11,3. І мінус перед цим це буде мінус 11,3. Далі. Мінус 4,1023 відняти 1,323. Знову ж таки, ми можемо ось тут записати ось це як додати мінус 1,323. Тепер за нашим методом. У дужках суму модулів цих чисел мінус 4,1023 додати модуль мінус 1,323. І мінус. Ось тут буде 4,1023, ось тут буде 1,323. У сумі вони дадуть 5,1323. І мінус перед цим, тобто буде мінус 5,1323. Мінус 5,1323.
І ще давайте один приклад даним методом розв'яжемо. Далі будемо рухатися вже вирішувати більш легким способом, тобто більш швидким. Таким же самим, але ми будемо вже це робити усно. Мінус 4,1 додати мінус 11,1 14. Знову ж таки, за нашим методом. Ось тут перед дужками мінус, у дужках сума модулів. Мінус 4,1 12. Ну, гаразд, давайте не будемо записувати вже модулі ось ці. Зараз таки модуль ось цього числа це буде 4,1 12. А модуль ось цього числа це буде 11,1 14. І дивіться, що в нас тут. У нас тут різні знаменники. У нас різні знаменники, а отже нам потрібно, щоб були однакові знаменники. Тому <clears throat> давайте зведемо до спільного знаменника, до найменшого спільного знаменника. Тобто знайдемо найменше спільне кратне чисел 12 та 14. 12 розложимо на прості множники і 14 на прості множники. Тепер, що в нас є спільного? Спільного у нас ось ці двоєчки є, так? Все, більше нічого спільного немає. Тепер беремо найбільше число 14 і домножаємо на множники, які залишилися у іншому числі. Тобто на 2 та на 3. Тобто 14 множимо на 6. І це буде 84. Це буде 84. Отже, <clears throat> ось тут ми домножаємо на 6, щоб отримати 84. А ось тут ми домножаємо на скільки? На 7 домножаємо, так? На 7. І тому в нас буде мінус у дужках 4,784 додати 11,684. У дужках складуємо, буде 4 додати 11, це буде 15. 7 додати 6 буде 13, і знаменник залишається тим же самим. І, звичайно таки, мінус перед всім цим. Тобто відповідь мінус 15,1384.
Далі. Мінус 1 четверта додати мінус 17,6. І ось дивіться, чому саме зробили такий спосіб? Цей спосіб — це спосіб просто зрозуміти, як це відбувається. А більш швидко це робити, це просто, ну, дивіться як. Дивіться, ми додаємо два від'ємних числа, тоді ми просто додаємо ці числа без знаків мінуса і потім підставляємо знак мінус перед результатом. Тобто спочатку додаємо ось ці числа без мінусів і потім ставимо мінус перед результатом. Тобто у нас буде, дивіться, 1 четверта, дивіться, у нас тут дріб звичайний і десятковий дріб. Нам буде зручніше перевести це у десятковий дріб, тому що 1 четверта це, як ми знаємо, це 0,25. Дивіться, 0,25 додати 17,6, це буде 17,85. І перед результатом ми ставимо мінус. І от вона наша відповідь. Все, ось таким чином. Далі. Вже більш складний приклад. Мінус 27,35 додати мінус 1,93 додати мінус 1 п'ята, додати мінус 1 25. Ось таким чином. Дивіться, у нас тут дві дужки, великі дужки, ось перша, ось друга. Тому давайте попрацюємо спочатку в першій. Сума двох від'ємних чисел. Спочатку давайте знайдемо суму цих чисел без знаків мінуса. Тобто 27,35 додати 1,93. 5 та 3 – 8, 3 та 9 – 12, 2 пишу 1 тут, 7 та 1 – 8, та ще 1 – 9 та 2. І ставимо знак мінус. Тобто ось тут у нас буде мінус 29,28. Ось тут. Мінус 1 п'ята додати мінус 1 25. Спочатку знайдемо суму цих чисел без знаків мінуса. Дивіться, треба звести до спільного знаменника, але дуже гарно, що ми ось цей дріб можемо домножити на 5, щоб одразу ж таки отримати у знаменнику ось тут 25. І отже у нас вийде 6 25. Отже, у нас вийде 6 25.
Так, ось тут у нас 6 25. Але дивіться, це не дуже гарно, тому що ось тут у нас. І тут мінус, вибачте, мінус. Ось тут у нас десятковий дріб, а ось тут у нас звичайний. Тому тут зручніше буде зараз перевести. А навіть ні. Давайте ось як зробимо. Дивіться, тут навіть дуже гарно виходить. Дивіться, мінус 29,28. Ми там можемо записати у вигляді мішаного числа. Мінус 29,28. І додати мінус 6 25. Так? І ось дивіться, що тут дуже гарно. Ми зараз можемо ось цей дріб, ось цю дробову частину, перетворити на дробову частину зі знаменником 25. І це буде дуже, ну прям дуже-дуже гарно. Дивіться, 28 та 100. Дивіться, що потрібно, щоб перетворити сотку на 25? Потрібно 100 поділити на 4. А 28 у нас також ділиться на 4. Тобто бачите, як у нас тут гарно? Тому 28 ділимо на 4, це буде в нас 7. А 100 ділимо на 4, це буде в нас 25. Ось таким чином. Тепер додаємо спочатку числа без мінуса. Тобто 29,7 25 додати 6 25. У нас виходить 29,13 25. 13 25. І тепер ставимо перед цим мінус. Тобто відповідь ось на це буде мінус 29,13 25. Ось таким чином. Ну, на цьому все. Дуже дякую, що дивилися. До скорих зустрічей, вдачі у вивченні математики.